Вітаю, друзі! п'яте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні на Далекому Сході Путін наговорив багато нових, точніше оновлених, скажу так, речей, які стосуються в тому числі і війни його проти України. Наміри залишаються непохитними, як говорить Путін, головна його ціль проміжна – це взяти під контроль всю Донеччину. Конкретно він межі не визначав, сьогодні про Херсонську, Запорізьку область не говорив, але є багато цікавих моментів, на яких варто заакцентувати вашу увагу, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, тому що потрібно знати, чим живе і дихає Росія, які вона будує плани по відношенню до нас. Хоча, звісно, я більш ніж розумію, що ви знаєте про такі плани, але оновлення певне сьогодні з уст Путіна прозвучало. Спочатку про Східний економічний форум. Це міжнародний форум, який Росія проводить з дві тисячі п'ятнадцятого року у Владивостоці з метою збирати побільше грошей для розвитку саме цього регіону і нарощування співпраці в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році представництво там було доволі високе з боку країн-партнерів Росії, ті, хто просто долучався до роботи цієї платформи, кому було цікаво розглядати можливості інвестування, то сьогодні представництво було вкрай слабким. Був Лавров, звісно, зі своїм кислим ліцом, також був прем'єр-міністр Малайзії Анвар Ібрагім, заступник голови Китайської Народної Республіки Хань Чжен та віце-прем'єр Сербії Олександр Вулін. Свого часу туди приїздив навіть Сі Цзіньпін, цього разу його не було. В цьому році Путін з ним зустрічався двічі, але враховуючи те, що Китай має претензії на цю територію історично, так склалося, і про це навіть говорив президент Тайваню, то я думаю, що дії Китаю по відношенню до цього регіону будуть зовсім іншими. Економічна експансія з порядку денного Пекіну нікуди не подівалася. Але все ж таки повернемося до заяв Путіна, які прозвучали на цьому форумі, тому що фактично кожного року він там багато чого наговорює. Одне із ключових питань, яке стосується, звісно, України, озвучене Путіним вкотре, втретє за цей тиждень, це готовність Путіна до переговорів. Він наголошує на тому, що ми ніколи не відмовлялися, тобто Росія, від переговорів з Україною, але на основі документів, узгоджених у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. Тому, якщо він навіть і не згадав про Запорізьку і Херсонську області, які хоче взяти під контроль, то це не означає, що його позиція змінилася. Якщо відкривати і читати Стамбульські угоди, то це демілітаризація, денацифікація і таке інше. Я вже вам кілька разів розповідав у своїх відео про цю так звану угоду з Україною. Ви добре знаєте її зміст. Путін наполягає на тому, що саме виходячи із цих домовленостей, які нібито були і парафовані у дві тисячі двадцять другому році, він готовий до переговорів з Україною. Але, звісно, деякі корективи у його плани внесли Збройні Сили України, які Ввійшли на територію Курської області і її контролюють, і про це він також згадував у відповідях на запитання, які йому точно підготували, ну, безумовно, були погоджені під час цього форуму і його такого сольного сьогодні виступу, сольного спілкування. Продовжуючи говорити про Україну, Путін сказав, що керівники України – це інопланетяни. Ну, мовляв, вони не думають про те, які втрати несе Україна у протистоянні російській навалі. Він російська навала, звісно, не говорить, у нього інші дефініції. І згадав в цій частині прем'єр-міністра Великобританії Боріса Джонсона. Він говорить про те, що це, мовляв, Джонсон змусив Україну відмовитися від підписання парафованих, уже, як він стверджує, стамбульських угод, а нині загалом пропонує зменшити мобілізаційний вік і оголосити масову мобілізацію. Так, Борис Джонсон таку заяву робив. З Борисом Джонсоном днями сталася дуже цікава історія. Екс-прем'єра розіграли пранкери Володимир Кузнєцов Вован та Олексій Столяров Лексус. Це відомі російські пранкери, які з ним спілкувалися про різні речі. Він думав, що це хтось йому телефонує із європейських політиків, і повністю відкрив себе і розповідав про те, що дійсно закликає Захід передати Україні ракети «Атакамс», дати добро Україні знищити Кримський міст, а також заявив, що нібито готовий очолити іноземний легіон в Україні. Єдина проблема, що в нього немає військової освіти і немає військового звання. А так би він загалом уже був би в перших лавах і чинив би спротив російській агресії, і більше того, робив би все, аби вона програла. Ну, тому про цей пранк Путін під час своєї розмови не розповідав, але ця історія широко розлетілася у засобах масової інформації. Путін висмикнув лише те, що йому потрібно, а саме про зниження мобілізаційного віку. І зараз цим активно спекулюють. І окрім того, також він сказав, що Курщину необхідно звільнити. Священний обов'язок Збройних сил Російської Федерації зробити все для того, щоб викинути супротивника з прикордонних територій і надійно захистити наших громадян. Те, як він їх захищає, ви вже, певно, друзі, бачили. І знаєте, що він навіть відмовився надавати можливості для евакуації пенсіонерам та людям похилого віку, які проживають у Курській області, яку зараз контролюють Збройні Сили України. Опікуються ними саме воїни З С У, надають їм і матеріальну, і медичну допомогу. Але для Путіна це не важливо. Те, як він буде звільняти ці території, вже більш ніж очевидно. Масове знищення інфраструктури цивільної, всієї загалом, на території Курської області кабами, так як він це робить і в Україні, і фактично тактика випаленої землі, вона нічим не відрізняється від того, як він сьогодні, як каже, повертає, ну, так звані історичні руські землі на Донбасі.
Окрім того, Путін сказав, що якщо раптом Збройні сили України будуть обстрілювати Курську атомну електростанцію та Запорізьку атомну електростанцію, то можна лише собі уявити, що буде, якщо ми, каже, будемо дзеркально бити у відповідь. Мовляв, постраждає весь європейський континент. Загалом, поки я вам розповідаю про тези Путіна, нічого нового особливо ви, певно, і не почули. Але це означає, що в арсеналі Путіна вже вичерпані всі інструменти, які він може використовувати для того, щоб залякувати світ, розповідати, як швидко він завоює Україну, ну і тепер, як він швидко звільнить Курську область від, як він сказав попередні дні, бандитів, які нібито там щось контролюють. І, як на мене, це дуже показово, тому що можливості Путіна, вони не безмежні. І його прагнення всістися за стіл переговорів, про що він говорить уже лише цього тижня втретє, вказує на те, що є таке бажання, але наполягає він на тому, що умови переговорів можуть бути виключно такими, як то було оголошено у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року. Відповідна реакція з боку України вже на це є. Президент Володимир Зеленський говорив про те, що Курська військова операція – це є якраз одним із елементів майбутніх переговорів з Путіним і майбутнього переможного треку України. Поки що Путін на якийсь обмін територіями, звісно, не погоджується, але я думаю, то питання часу. Особливо треба зважити на те, що процес обміну військовополоненими з Росією зараз запустився набагато краще, аніж був до початку військової операції на Курщині, бо ми поповнюємо серйозно і суттєво обмінний фонд, і це нам допомагає зовсім по-іншому вибудовувати діалог із Кремлем. Також було питання до Путіна і стосовно енергетики, і взагалом експортних спроможностей Росії торгувати із зовнішнім світом. Тут він себе почуває неабияк впевнено. Якщо раніше, що можна було ставити під сумнів, чи виживе російська економіка, багато було тез про те, що вона ось-ось може завалитися, сьогодні Путін говорить в контексті переговорів про своїх нових партнерів. Якщо раніше він ніколи не згадував, до прикладу, публічній площині Індію, ну принаймні я цього не пам'ятаю, то коли він говорив про можливість проведення переговорів з Україною, звісно, на своїх умовах, то наголошує, що переговірниками третьою стороною в цьому процесі можуть виступити Китай, Бразилія і Індія. Та сама Індія, прем'єр-міністр якої був восьмого липня у Москві під час обстрілу лікарні дитячої Охматдит, і саме та Індія, з якою Росія сьогодні нарощує свої торгівельні спроможності в експорті вуглеводнів. А це, безумовно, найважливіша стаття дохідна бюджет Росії для того, щоб вони могли продовжувати воювати проти всього світу фактично. Бо Україна – це лише перший етап майбутніх імперіалістських планів Путіна з контролю максимально великої кількості євразійського континенту. Звісно, тут у нього зійдуться інтереси з Китаєм і з тим, і з тією ж самою Індією, але поки що він почувається дуже впевнено. Я вам хочу сказати, нині я констатую вже не вперше у своїх відео, що Політика Заходу абсолютно провальна у питаннях зменшення спроможності Росії воювати проти України. Дуже сподіваюся, що Захід буде робити висновки. На цьому акцентую. Мені зараз ситуація дуже схожа із тим, як було з Китаєм навесні, коли Сі Цзіньпін дуже впевнено і однозначно артикулював на весь світ, що саме він може визначати, як може розвиватися політика і ситуація на євразійському континенті. Його візит до Європи засвідчував те, що Китай є дуже сильним, потужним гравцем і може декларувати і демонструвати свої позиції, свої умови. Китайсько-бразильський мирний план, який підтримали от буквально нещодавно у Південно-Африканській Республіці, яка це якраз і продовження цієї теми, тому що, на відміну від попередньої мирної декларації Китаю, там зник пункт про територіальну цілісність України. Тобто Китай від цього відходить. Але Росія от якраз на тлі таких позицій Китаю і Індії, і непоквапливості Заходу у наданні Україні дозволу бити вглиб території Росії, робить відповідні заяви зверхньо, демонструючи те, що вона може впливати на ситуацію, і говорить, що енергетика Росії світу дуже потрібна. Енергетичні запаси і нафта, і газ потребують Захід, і тому він абсолютно не хвилюється за те, який стан справ буде саме в економіці на Росії в найближчий рік чи два. Це дуже і дуже небезпечна тенденція, тому ще раз наголошу, треба на це звертати увагу постійно. Окрім інших питань, Путін також торкнувся і історії із затриманням Дурова, сказав, що він з ним не зустрічався в Баку, але якби Дуров того хотів, то він би зустрівся. Загалом Путін підтвердив, що в нього була одна аудієнція із Дуровим у Москві у Кремлі, але досить давно. Він не знав, що Дуров не проживає в Москві, ну це взагалі смішно. Те, що він проживає в Дубаях, це якраз вибір мільярдерів, вони можуть собі це дозволити. Ну а відношення французів, точніше французької влади до Дурова він назвав упередженим. Мовляв, це якимось чином там обмежує свободу слова і можливості Дурова вести взагалі бізнес. Ну, скажу так, коментар стосовно Дурова був дуже-дуже обережним. І дуже цікавим мені видався його коментар, що стосується саме Сполучених Штатів Америки і виборів. Ну, ви знаєте, що вчора пізно ввечері за київським часом Сполучені Штати Америки оголосили санкції проти засобів масової інформації російських, які працюють за кордоном, і також заявили вже офіційно, що Росія втручається у вибори Сполучених Штатів Америки. четвертого вересня американська влада запровадила санкції проти керівництва російського пропагандистського каналу Russia Today, зокрема проти головного редактора Маргарити Симоньян і хакерського угрупування Райждіт через втручання у президентські вибори вже дві тисячі двадцять четвертого року.
Але Путін зробив дуже цікаву заяву про те, кого ж він, власне, і Росія підтримуватиме на виборах у США. Де Росія, де Сполучені Штати Америки, факти втручання у вибори встановлені. Путін не боїться говорити вголос про те, що він особисто імпонує кандидату в президенти від Демократичної партії. Якщо раніше таким був Джозеф Байден, він говорив, що так, ми будемо підтримувати Джозефа Байдена, сьогодні він говорить про Камалу Харріс. Мовляв, вона дуже щиро сміється і у нее така заразна улыбка. Але не забув е, Путін і поточнити про Дональда Трампа. І сказав, що ну не дуже він схвально про нього відгукується, тому що, будучи президентом США, він ввів стільки санкцій щодо Росії, скільки жоден президент раніше не вводив. Оце якраз, друзі, типова маніпуляція того, що йому дуже кортіло б, аби президентом Сполучених Штатів Америки був кандидат саме від демократів. Тому що Трамп дуже жорсткий і послідовний у питанні протистояння із Росією. Але нагадую вам, і ви добре це знаєте, що одним із варіантів завершення війни, точніше головним варіантом, скажу так, від Трампа є здача територій Росії. Тобто він має примусити Україну, щоб ми сіли за стіл переговорів з Росією виключно на умовах Кремля. Тому Путін і про це говорить. І коли я чую риторику в Україні про те, що, мовляв, дивіться, який Трамп молодець увів всі санкції проти Росії, так подивіться, будь ласка, до Кремля, що говорить Путін. Він говорить те саме. А чи не здається це дивним? Ну, як на мене, то це дійсно дуже-дуже дивно, як мінімум. Що ви думаєте з приводу заяв Путіна, які були озвучені на Далекому Сході, де практично майже нікого не було, окремо грустного лица Лаврова? Пишіть, будь ласка, у коментарях, підписуйтеся на мій канал, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!